Виїзд хлопців-підлітків за кордон стає для влади все більш загрозливою тенденцією, зауважило видання Telegraf UA. На сполох б'є міністр освіти Оксен Лісовий, народні депутати, звучить багато слів про втрачене покоління і демографічну кризу. Втім, стратегічне рішення проблеми досі не з'явилося. Чи можливо взагалі втримати юнаків в країні, охопленій великою війною? Докладніше далі. Народні обранці вважають, що українці виростили покоління, яке не хоче захищати країну. Втім, осягнути масштаби явища не так вже просто, адже чітких офіційних даних, скільки саме юнаків у віці 16-17 років щороку виїжджають з України, немає. Державна прикордонна служба не веде детальної статистики виїздів за віком і статтю. Справжнього галасу наробила заява народної депутатки Ніни Южаніної, що перед навчальним роком 24-25 Україну нібито полишило близько 300 тисяч дітей. Але у Міносвіти заяву нардепки спростували, хоча реальні цифри і справді вражають. Так, за даними Держстату, в поточному навчальному році у порівнянні з минулим учнів в українській системі загальної середньої освіти поменшало на 162 тисячі осіб. Але не всі з них юнаки на межі повноліття. За підрахунками видання Telegraf UA, за 2 роки в Україні кількість юнаків у старших класах скоротилася майже на 20 тисяч. Це дорівнює кількості населення таких міст, як, наприклад, Яготин чи Генічеськ. Звичайно, це все достатньо грубі підрахунки, які дають лише приблизне уявлення про масштаби проблеми. У Міносвіти планують втримати старшокласників в країні якісною професійною, передвищою та вищою освітою. Те ж саме передбачає стратегія демографічного розвитку України на період до 40-го року. Тобто урядовці просто не хочуть визнавати реальність, адже рішення виїхати за кордон на межі повноліття сприймається юнаками та їхніми батьками не через якість української освіти, а суто з причини безпеки. А безпека напряму впливає на якість освіти. Таке от замкнене коло, підкреслює видання. Втім, у Раді запевняють, що вдаватися до заборони виїзду школярів та випускників нардепи не планують. Україна готується до партизанської війни. Принаймні такий висновок можна зробити щодо заяви Міноборони, яке оголосило розгортання по всій Україні мереж центрів підготовки цивільного населення до національного спротиву. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатися, як пересічні українці готуються протистояти російським окупантам по всій країні. Докладніше далі. Як повідомили у Міністерстві оборони України, навчальні програми в центрах спротиву ґрунтуватимуться на уніфікованих стандартах, розроблених командуванням сил тероборони. Мета – систематичне навчання цивільного населення ефективному захисту суверенітету та територіальної цілісності країни. Причому під керівництвом досвідчених ветеранів ЗСУ, які матимуть відповідну сертифікацію та бойовий досвід. Наприклад, до інструкторського складу Київського обласного центру, який було засновано ще 24-го року, входять досвідчені ветерани 3-ї штурмової бригади та Азову. Їхній бойовий досвід та професіоналізм забезпечують високий рівень підготовки слухачів.
За даними телевізійної служби новин, такі центри будуть створені як у столиці, так і в кожній області України у форматі комунальних установ або підприємств. Ініціатива щодо їхнього заснування належатиме очільникам обласних або міських військових адміністрацій, а остаточне рішення прийматимуть відповідні обласні ради. Планується, що фінансування таких центрів здійснюватиметься за рахунок коштів місцевих бюджетів. Матеріально-технічна база має включати необхідне навчальне обладнання, різноманітні макети та навчальні зразки озброєння, сучасні засоби зв'язку, спеціалізовані тренажери тощо. За словами заступника міністра оборони генерал-лейтенанта Євгена Мойсюка, це суттєво забезпечить готовність кожного свідомого громадянина долучитися до загальної безпеки держави. Щоправда, як зазначила офіцер 3-го армійського корпусу Анастасія Римар у коментарі виданню «Фокус», такі центри треба було створювати у кожному регіоні України щонайменше 10 років тому. А тому наголосила на необхідності негайних дій. Це дуже актуально на тлі прогнозів Інституту вивчення війни, що російський диктатор Владімір Путін стверджував, що Росія нібито має достатньо живої сили і техніки, щоб довести війну в Україні, цитуємо, до логічного завершення з тим результатом, який потрібен Росії. Як зазначається у звіті інституту, Кремль продовжує вважати, що може досягти своїх початкових цілей повномасштабного вторгнення в Україну, які включають демілітаризацію України, встановлення тут проросійського уряду, примушення України відмовитися від своїх прагнень приєднатися до НАТО та інших блоків безпеки, а також примушення України піти на значні територіальні поступки Росії, включаючи частини України, які Росія наразі не окупує. Путін впевнений, що примирення Росії з українською частиною російського народу є, за його власними словами, неминучим. Саме тому кожен пересічний українець має навчитися дати відсіч російським агресорам. Традиційна російська стратегія окупації передбачає терор цивільних, нагадує видання «Тексти». Окупанти обстрілюють і руйнують не лише військові об'єкти, а буквально все життєво важливе для людей: енергооб'єкти, лікарні, школи, дитячі садки, промислові й агропідприємства, транспортну інфраструктуру, зокрема й громадський транспорт. Але найстрашніше, що ми маємо цивільні жертви щодня, іноді за сотні кілометрів від безпосередньої лінії зіткнення. Які саме регіони України найчастіше страждають від ворожих обстрілів, докладніше далі. У першу чергу обстрілюються області, що безпосередньо межують із лінією зіткнення – Донецька, Харківська, Сумська, Запорізька. Але ними масовані удари росіян не обмежуються. Системних ударів зазнає прикордонна з Росією Чернігівщина. Регулярно дрони й ракети прилітають і в області, які не мають спільного кордону і не містяться чи практично не містяться на лінії зіткнення, як Одеська та Миколаївська. Також масованих ударів зазнає українська столиця Київ. Довга рука Москви системно Дотягуються й до таких місць у глибині українських територій, як Хмельниччина, де є кілька військових аеродромів, та Львівщина, де удари по газосховищах у районі Стрия стали ще одним епізодом знищення необхідної для життєзабезпечення інфраструктури. Звісно, росіяни подають це все як спроби знищити українські військові об'єкти. На своїх пропагандистських ресурсах вони стверджують, що у всіх зруйнованих ними школах базувалися військові, а в мирних оселях діяли пункти дислокації та штаби ЗСУ. Але кількість цивільних жертв свідчить про те, що першочерговою ціллю для ударів є саме цивільні об'єкти і населення. Окупанти використовують для руйнувань дрони, насамперед горизвісні шахеди. Росіяни б'ють ними не лише по промислових вузлах, а по значно менших цілях. Хоча атак зазнає вся Україна, але сусідні з прифронтовими області потерпають більше, ніж ті, що західніше. І це почалося після того, як Росія наростила спроможності з виробництва іранських шахедів. Наприклад, у перший рік війни фронт проходив ближче до Полтавської області, ніж тепер, але вона не обстрілювалася так інтенсивно. У безпосередньо прифронтових областях також додалися авіаудари. Найбільше людських жертв через ракетні атаки зазнали Чернігівська, Полтавська, Дніпропетровська, Харківська та Одеська області. Більшість цих регіонів не містяться безпосередньо на лінії фронту, але російські ракети дотягнулися й туди. До того ж, по всьому нинішньому українському периметру продовжує свою руйнівну роботу ворожа артилерія, нагадує видання.
В Україні 9 травня вкотре продовжиться воєнний стан, що триватиме до 6 серпня, нагадує 24 канал. Держава в цей час продовжує адаптувати законодавство щодо мобілізації до умов затяжної війни. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, якою буде мобілізація в травні 2025 року. Зміни у вікових обмеженнях, відстрочки, штрафи за порушення військового обліку. Докладніше далі. Поширена думка, що чоловіків після 50 років не мобілізують, не зовсім відповідає реальності, попереджає видання. Мобілізації підлягають чоловіки до 60 років, однак із деякими нюансами. Насамперед йдеться про наявність військово-облікової спеціальності, яка є актуальною для потреб армії. Особливо це стосується водіїв, ремонтників техніки, медичних працівників та фахівців інженерних спеціальностей. Водночас чоловіки старше 50 років можуть бути залучені переважно до частин забезпечення або територіальної оборони, де фізичні навантаження менш інтенсивні. Активну участь у штурмових діях їм пропонують лише у разі наявності доброї фізичної форми та відповідної мотивації. Що стосується жінок, то масова мобілізація наразі не планується. Але до кінця 2026 року жінки з медичною освітою, які не перебувають на обліку в ТЦК, можуть працювати як не військовозобов'язані, але роботодавці повинні повідомляти ТЦК про їхню медичну освіту. У разі оголошення додаткових мобілізаційних хвиль перелік спеціальностей може бути розширено, але це залежатиме від актуальних потреб Збройних сил України.
Також 24 канал нагадує, що після досягнення 18-річного віку всі чоловіки повинні стати на військовий облік. Проте це не означає негайний призов або мобілізацію. У квітні 25-го року голова Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив, що парламент не повертатиметься до питання зниження мобілізаційного віку. Втім, важливо знати, що зараз ЗСУ працюють над формуванням нових резервних підрозділів, тому юнаки можуть отримувати пропозиції служити в резерві з гнучкими умовами перебування. Якщо юнак продовжує навчання у закладах освіти України або за кордоном, звичайно, за умови офіційного підтвердження, він має право на відстрочку. Водночас для тих, хто не навчається або завершив навчання, відкривається можливість призову за спрощеною процедурою. Також уряд пропонує змінити правила надання відстрочки від мобілізації для студентів, щоб запобігти зловживанням цим правом. Згідно з новим законопроєктом, учні закладів професійної та фахової передвищої освіти, які почали навчання після 25 років, можуть втратити право на відстрочку. Також відстрочка надаватиметься лише в межах стандартного терміну навчання, визначеного освітньою програмою. Ці зміни спрямовані на те, щоб уникнути ситуації, коли військовозобов'язані чоловіки вступають до навчальних закладів для здобуття другої освіти з метою уникнення мобілізації. Міністерство освіти зазначає, що за останні півроку значно зросла кількість таких студентів, особливо серед чоловіків старше 25 років. Насамкінець видання анонсує, що влітку в застосунку «Резерв Плюс» можна буде сплатити штраф за порушення військового обліку зі знижкою 50%. А для тих, хто вже служить, передбачене повне списання штрафів. Це канал «Телеграф». З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.